Усіх вітаю. Зробив ось таку панельку. Панелька має одну аналогову вісь, вісь з фіксованими трьома положеннями, також два тумблера великих двохпозиційних і один великий тумблер трьохпозиційний, а також три енкодера з функцією нажаття натиску. Габарити вийшли сімнадцять сантиметрів на тринадцять сантиметрів. Товщина в корпусі чотири сантиметри. Ось так ця панель виглядає в розібраному вигляді без механік. Тобто основа три D друк. Вже вставив подовжувач ю ес бі на мікро ю ес бі. Також чотири отвору з гайками впресованими для закріплення цієї панелі в будь-якому зручному місці. А кришка, верхня частина, також надрукована на три D принтері. Ось так вона знутрі виглядає. Використовую контролер FreeJoy, діодна матриця, три тумблера, три енкодера. Ось так. Ось так виглядає верхня частина з встановленими механіками. І зараз я буду під'єднувати ю ес бі дріт, вставляти і закручувати. Так, під'єднаємо до комп'ютеру. Є. Так, перевірка праці. Вісь. Натискання енкодерів. Самі енкодери. Тумблер один, тумблер другий і трьохпозиційний тумблер. На кожне положення інша кнопка, а також рычаг фіксований. Ось такий вийшов блочок. Можливі варіації. Щось можна додати, заміняти. Також можна розмірами іншими виробляти. Все, всім пока.